Вітаю вас. Дивіться, яка з нам кладуха знову прийшла. Радянська мілочуха е, з Корсунь Шевченківського. Насправді даний матеріал ми купуємо як латунь, нічого тут немає страшного. Також в посилці був годинник е, позолочений АУ двадцять. А саме кайфове, що було в посилці, це, звичайно, подарунки від наших підписників і саме отакі брелки. Е, я не знаю, ці брелки, мабуть, чоловік виготовляє е, <clears throat> власноруч, е, можливо, торгує ними, можливо, не торгує. Е, цього моменту я не знаю, але суть питання, що отримувати подарунки від підписників — це найприємніше, що може бути, да, в цій роботі. Звичайно, матеріали класно, звичайно, е, ваші посилки класно, але момент, що комусь е, подобається твоя робота так, що він хоче виразити своє задоволення, і насправді вас е, дуже багато. Дякую вам всім, дорогі підписники, за ваші подарунки, за ваше відношення, за ваші реакції на відео і все решта. Е, Це все дуже приємно. Я буду далі старатись розповідати про матеріали, які ми купуємо, пояснювати якомога більше про метали та сплави, е, а також знімати гумористичні відео з Іваном і рештою своїх працівників, якщо це, звичайно, буде відповідати нашій роботі. Так що всім дякую за посилочки, дякую за матеріали, дякую за подарунки. З вами дуже приємно, і ви гарна аудиторія і приємні люди.